дев'ятнадцяте серпня, друзі. Донецька область, населений пункт Райське, Дружківська громада. Приїхали, будемо евакуйовувати двох людей з населеного пункту до шелтера в Павлоград. Поряд вчора тут КАБ упав.
Да, ми тут. Рятуйте нас!
Ви їдете?
Да, все є. Ще тут, возьміть два ящики.
Зола десь летить. Розвід, де? Іванович, що ви вам допомогти?
Здравствуйте. Та не, я сам, синок. Сам я.
Окей, все, я зрозумів.
Та я, я потихеньку. О, я ж держу за перину.
Все, все, я так буду приглядати зі сторони.
Ну дивись. Так, а як звати, синок?
Документи взяли? Документи, головне, взяли?
Ага, так. Що-небудь візьмемо.
Якась торба у вас є? Речі? Речі якісь є?
Ото, ото.
І все?
Да.
На мене можна опиратись, ви там, а я сюди тяну.
Так. А я тут локтем буду.
Обережно, не, не спішіть, не спішіть, все добре. Опа! Помалу, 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 не спіша.
Все, прорвемся.
Нікуди ми не дінемось, у нас немає іншого шляху.
Все, все, тепер я сам. Спасибо. Хлопці, все, хто я знав.
Все, Іван Ларинович вже на місці.
Все.
Займаємо місця і рушаємо цим кораблем.
Так, все правильно. Ну і що? Ну, ну і що?